Доброго дня, шановні колеги! Олена Олександрівна розповіла нам про сучасні проблеми психосоматики. Я хочу трошки змістити акцент на серцево-судинну систему, оскільки саме тут ми можемо побачити відстрочені ефекти тривоги та стресу, власне, на здоров'я наших пацієнтів. Тобто ми зможемо побачити, як тривога може впливати на серцево-судинну захворюваність і що можна зробити для того, щоб максимально прибрати певні чинники серцево-судинного ризику у людини, яка є в стресі. Давайте розпочнемо розглядати це питання з серцево-судинного континуума. Це дуже відома позиція, і ми розуміємо, що саме серцево-судинний континуум є ключовою точкою патогенезу будь-якого кардіального захворювання. Відтак є чинники ризику, відтак є блок, коли вже розвиваються певні зміни серцево-судинної системи і, врешті-решт, серцева недостатність і її наслідки. І ми розуміємо, що якщо у нас пацієнт знаходиться тільки на початку, тільки на рівні чинників ризику, то цілком можливо, що він навіть не зайде в цей серцево-судинний континуум. Але під тиском певних моментів він все ж таки може зайти в серцево-судинний континуум, і тоді вже розпочнеться ось цей односпрямований рух. І в цьому серцево-судинний континуум є несприятливим моментом, бо він є односпрямованим. Якщо людина вже перейшла ось цієї зеленої групи до помаранчевого блоку патологічних змін, він вже не піде з цього блоку, він буде продовжувати свій напрямок в несприятливому а, сенсі аж до серцевої недостатності. І ми бачимо, що гостра стресова реакція, П Т С Р і симпатичний овердрайв як клінічний прояв ось такої стресової реакції, тривожності, також будуть дуже серйозно впливати на цей чинник ризику а, серцево-судинного. Крім того, дуже багато війна принесла тих моментів, тих чинників серцево-судинного ризику, які ми раніше, ну, трошки менше розглядали. І зараз ви бачите їх на екрані. Їх доволі багато. Це можуть бути і пов'язані з травмою, і пов'язані з синдромом гіперметаболізму на тлі травми. Це можуть бути проблеми, пов'язані з гіповолемією і так далі. Але ми з вами зараз зосередимось саме на стресі та тривозі. Хочу показати вам дані, це вже перші дані по статистиці, коли опитували людей і питали про прояви тривоги вже під час війни, в перші тижні війни дві тисячі двадцять другого року. І що ми тут побачили? Лише двадцять п'ять відсотків опитаних були без тривоги. І це при тому, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році менше ніж чотири відсотки тривожних розладів відмічали в Україні. Зараз залишилось лише двадцять п'ять без такових. Але ми бачимо, що тривога легка та помірна була більше, ніж у половини всіх опитаних. І з цією тривогою також треба щось робити. Більше ніж в п'ять разів по відношенню до ось цього показника дев'ятнадцятого року збільшилась тривожність, тривожні розлади важкого ступеню. Тобто ми маємо звертати увагу на цей чинник, і це зрозуміло, це природньо, коли в країні йде війна, щоб відбувалась така тенденція. Але ми маємо з цим працювати на всіх рівнях. Також хочу вам продемонструвати континуум бойового оперативного стресу. Це рекомендована позиція була в морських силах Сполучених Штатів для того, щоб полегшити роботу з військовослужбовцями. Оскільки ми більше працюємо з військовослужбовцями, я вам, можливо, покажу такі речі, які досить важко знайти, коли працюєш в цивільній медицині. І ось це один з таких моментів. Зараз ми бачимо, що є чотири групи, куди можна віднести військовослужбовця відповідно до цього континууму бойового оперативного стресу. Але він відрізняється дуже позитивно від серцево-судинного континууму тим, що цей континуум є зворотнім. Тобто навіть якщо ти знаходишся в абсолютно червоній зоні, ти можеш повернутися до абсолютно зеленої. І в цьому є дуже великий сенс, оскільки як чинник ризику ми його можемо прибрати і людину від серцево-судинного континууму відсунути. І тут ось цей континуум, він цікавий тим, що тут не тільки є ознаки та визначення, але й матриця дій, що треба робити у таких пацієнтів, якщо розвивається той чи інший стан. І мені особисто сподобалось, що радять військовослужбовцю, який має певні легкі прояви стресу, звернутися до капелана. Це такий доволі цікавий момент, і тільки якщо не відбувається покращення у пацієнта, він переходить до інших вже зон, то там слід також звернутися до медичного працівника. Хочу також вам продемонструвати наші дані, які ми опрацьовували ще по попередніх, по попередній військовій кампанії. І після бойової травми військовослужбовці, бачите, більше ніж рік пройшов, але вони вже мали, і це я хочу звернути вашу увагу, що це не була бойова травма серця, це була бойова травма кінцівок, тулуба, черевної порожнини. Тобто це були такі травми, ну, до яких ми вже звикли більш-менш, на, на жаль, на жаль, звісно.
Не пов'язані, я маю на увазі, з серцево-судинною системою напряму. Але більш ніж через рік у цих пацієнтів відмічались вже патологічні певні зміни. Вони, мабуть, знаходились, я можу сказати, що в принципі переважно в межах норми, але все ж таки вони значно статистично в гірший бік відрізнялись від показників здорових осіб співставимого віку. Особливо це стосується, ви бачите, загального периферійного судинного опору. І тут це може бути одним з пояснень, чому у військовослужбовців доволі часто виявляється артеріальна гіпертензія, оскільки окрім симпатичного овердрайву, тут ще є і певні моменти, пов'язані з погіршенням, ви бачите, показників гемодинаміки та судинного опору. І тому, можливо, не дуже дивним виявляється той факт, що у пацієнтів, у військовослужбовців, які звертаються по медичну допомогу саме в зоні, тут дані були ще по дві тисячі сімнадцятому року по зоні АТО, то е, найчастіше серед серцево-судинних захворювань звертались саме з приводу підвищення артеріального тиску. Є доволі багато робот, в яких це висвітлено, і, зокрема, хочу звернути увагу всіх, хто цим цікавиться, що є а, вже нова військово-польова, воєнно-польова терапія, підручник дві тисячі двадцять другого року наших колег військової терапії, з яким можна ознайомитись і подивитись вже сучасний момент ведення внутрішньої патології у воєнний час. Це дуже цікаве видання насправді. І на підставі тих робіт, які ми провели впродовж років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми запропонували для військовослужбовців, які отримали бойову травму, звісно, це стосується і всіх, хто має психологічні певні проблеми, симпатичну гіперактивацію внаслідок бойових дій, участі в бойових діях. Ми запропонували цілу стратегію ведення таких пацієнтів, яка також була висвітлена в певних публікаціях. І зараз я хочу вам показати цю стратегію, вона складається з п'ятьох кол. Перше коло включає в себе ось той момент отримання травми і перші три доби. На цьому етапі, якщо ми проводимо саме профілактику серцево-судинної, вторинної серцево-судинної патології, вона може розвинутись навіть якщо поранення було не пов'язано з серцево-судинною системою, з серцем напряму, то на цьому етапі ми можемо вже, відповідно до тих робіт, що ми провели, за допомогою таких, ну, доволі простих показників, як загальний білок та глюкоза, визначати ризик індивідуальний розвитку вторинної патології серцево-судинної системи, навіть от в першу-третю добу це найточніше будуть показання. І виявивши групу ось цих осіб високого ризику, починати вже метаболічну підтримку цієї групи. Симпатикотонію тут ми ще не чіпаємо, оскільки це є фактично така пристосувальна реакція, яка є фізіологічною на етапі отримання власне бойової травми. Проводимо також психологічну підтримку за можливості, тобто під-, психологічна підтримка, відповідно до тих програм, які ми розробляли, вже є навіть на цьому етапі, але, звісно, за можливості, за її доступності. Далі починаються вже етапи, коли може проявлятись патологія серцево-судинної системи, або коли ми можемо визначити ризик серцево-судинний за альтернативними формулами і проводити подальше лікування пацієнтів, але вже тут з'являються ознаки гіперактивації симпатичної нервової системи, такі, що потребують корекції. Це як клінічна ознака того стресу, який переживає людина. І саме тому відбувається ця корекція. І психологічна допомога тут вже підключається на обов'язковому рівні. Через місяць ми починаємо дуже ретельно контролювати інтервал ку те на електрокардіограмі. Я згодом поясню, чому це відбувається, але це дуже важливий компонент спостереження за військовослужбовцями, за цивільними, зокрема, які отримують певні препарати. Бо багато ліків можуть подовжувати інтервал ку те, серед них є антибактеріальні препарати, препарати, що впливають на психологічний стан пацієнта. Це дуже важливий момент. І ми бачили у наших пацієнтів десь приблизно, ну, біля місяця вже починає з'являтися це подовження інтервалу. За цим слід слідкувати, я поясню як. Також продовжується підтримка, е, психологічна і контроль симпатикотонії, починаються реабілітаційні заходи, які продовжуються вже на протязі четвертого кола за три місяці. Тут вже приймається рішення, чи потрібно продовжувати корекцію симпатикотонії, чи вже нема в цьому потреби. І продовжується психологічна підтримка і активна реабілітація, про як-, про що я вже казала. Нарешті, через рік ми вже більш-менш за пацієнта можемо бути спокійні в сенсі того, як ми провели його до цього часу стосовно серцево-судинних ризиків. І ми, відповідно, тут вже можемо, а, пацієнта, а, оцінювати за загальними, а, серцево-судинними ризиками і проводити за загально прийнятою методикою відповідно до тих станів, які має чи не має пацієнт. І знову заб-, залишається психологічна підтримка, оскільки відстрочені ефекти, е, психологічної травми, вони можуть бути доволі серйозними. І саме тому у пацієнта, в даному випадку ми кажемо про військовослужбовців, має бути обов'язковий дуже швидкий такий доступ до психолога, якщо у нього буде потреба в так-, такій допомозі. І тому ця, е, підтримка залишається ще надовго з пацієнтом.
Хочу вам показати дуже цікаву цитату, вона мені дуже сподобалась, одного психіатра, який сказав, що він завжди запитує своїх пацієнтів, що вони, де вони більше відчувають занепокоєння – у думках, тобто в голові, чи в тілі. І в залежності від того він пропонує ту чи іншу стратегію. І ось як можна її представити. Якщо пацієнт відчуває тривогу в голові, то тоді, звісно, ми маємо більше працювати з психологічними аспектами. Звісно, тут будуть і немедикаментозні методи, і будуть медикаментозні методи. Якщо це тривога в тілі, тоді ми будемо використовувати кардіологічні препарати для того, щоб прибрати ось ці фізіологічні об'єктивні ознаки стресу та тривоги, тремтіння, серцебиття, відчуття нестачі повітря, яке відбувається у пацієнта. І з цією метою ми, м, призначаються препарати також дуже ефективно. І пацієнти навіть потім починають їх використовувати там в якихось ситуаціях, коли вони відчувають, що стрес буде, для того, щоб прибрати ось ці відчуття. Це дуже цікаво. І хочу також знову повернутися до інтервалу ку те. У нас є проблема з інтервалом ку те, оскільки доволі багато, не всі, але доволі багато препаратів, які впливають на психологічний стан пацієнта і використовуються, зокрема, при тривогах, при депресіях, при якихось станах а, а, більш важких. Ці препарати можуть викликати подовження інтервалу ку те і ставати причиною серйозних порушень ритму, які іноді бувають навіть фатальними. Я думаю, ми всі пам'ятаємо, як на початку пандемії ковід дев'ятнадцять через азитроміцин була ціла проблема, оскільки цей препарат подовжував інтервал ку те, відбувались провокації, розвиток тахікардії торсад де пойнтс, і через це там були проблеми по лікуванню цих пацієнтів. Тут дуже схожа ситуація, але просто групи препаратів інші. І ми маємо знати, які препарати можуть це робити, і у ц-, в ситуаціях, коли ці препарати призначаються, особливо ретельно контролювати інтервал ку те. Ви бачите зараз на слайді і препарати, і механізм дії, яким чином вони впливають на інтервал ку те. І хочу звернути вашу увагу, що ми маємо не просто порахувати інтервал ку те, як є, а порахувати коригований інтервал ку те. Це дуже принципово. За кордоном вимірюють його автоматично. Прилади, які можуть інтерпретувати Е К Г, одразу рахують також коригований інтервал ку те, і ви можете його вже оцінювати перерахований. Але зазвичай такі прилади Рахують по якійсь одній формулі, частіше за все це Базет. Я хочу звернути вашу увагу, що розрахунок за Базет, він є коректним лише для частоти серцевих скорочень шістдесят-дев'яносто за хвилину. У всіх інших ситуаціях треба використовувати інші формули, вони будуть точніші. Як можна порахувати? Тобто це здається так нібито складно. Насправді нічого складного немає, ви просто в пошуковику е, вбиваєте формулювання, ну, типу калькулятор кю ти сі, наприклад, як тут на слайді вам представлено, і випадає доволі багато калькуляторів. Чому латиною? Бо кириломовні зараз не всі, не всі відкриваються насправді. І е, хочу звернути також увагу, що деякі калькулятори, наприклад, від клініки Мейо Сполучених Штатів, вони також надають поради. Тобто ви вбили дані, ви отримали ку те коригований, і ви вже знаєте, чи можна продовжувати терапію, чи не можна продовжувати терапію препаратами, які здатні подовжувати цей інтервал. Тобто це доволі зручно. Є спеціальні застосунки навіть для смартфонів, тобто це взагалі не є проблемою. Також хочу вам розповісти про препарат, який не впливає на інтервал ку те, і саме тому він доволі широко використовується. Його дуже поважають лікарі і призначають його часто на всіх рівнях, тобто навіть починаючи від первинної ланки, і також використовують пацієнти часто в межах такого самолікування. Я хочу поговорити про препарат, який зараз змінив свою назву, і тому далі ми його будемо називати темгіколурил, але це препарат, який нам відомий як адаптол, мебікар. Ви бачите ще одну назву субстанції. І я хочу звернути увагу, що цих назв субстанцій до цього препарату було декілька. Вони пов'язані з певними хімічними моментами, і тому ми можемо побачити по-різному, якось вони називаються. Але це все одна субстанція. І для того, щоб ось ця плутанина врешті-решт пішла і всі розуміли щось однаково, то все ж таки була зареєстрована компанією патентоутримувачем першим, який розробив цей препарат, була зареєстрована ця субстанція в міжнародній номенклатурі непатентованих назв лікарських засобів, як саме темгіколурил, як ви бачите зараз на екрані. І далі по субстанції всі препарати, чи то адаптол, чи його генеричні форми, вони всі як субстанцію будуть вже писати саме цю назву. Вона стає відомою, вона стає такою, що є міжнародно визнаною, і таким чином відкриває перспективи для подальшого наукового вивчення міжнародного. І хочу звернути вашу увагу, що ось ця заміна назви, вона не означає заміну субстанції. Тобто субстанція та сама, просто зручніша назва стала і однакова для всіх.
Чому я хоч, зупинилась саме на цьому препараті? Чому до нього перейшла від теми про інтервал ку те? Бо для нас дуже важливо використати препарат, який є безпечним. І в цьому сенсі саме цей денний анксіолітик, про який я зараз розповіла вам, він є дуже безпечним, оскільки його його походження є дуже наближеним до природних метаболітів організму. І тут нема проблеми ані з ку те інтервалом, ані з лікарською взаємодією. Тобто ми можемо його доволі спокійно використовувати, не пере, не переймаючись через звика, проблеми звикання, міорелаксації, розумової діяльності. Тобто це препарат денний анксіолітик, який дозволяє сімейному лікарю, терапевту вирішувати певні проблеми тривожності пацієнта вже ось на такому рівні ефективної терапії, але ще, ну, можливо, не такої вже важкої артилерії, якою можуть бути інші препарати. І він показав себе прекрасно і працює не тільки через те, що він впливає на нейромедіаторні механізми, але й через те, що має певні клітинні, їх можна також назвати пліотропними ефектами, які не тільки забезпечують зміну психологічного стану, але впливають на вегетатику і певні компоненти впливу на серцево-судинну систему. Таким чином, цей препарат може вплинути на входження пацієнта до серцево-судинного континууму в сенсі е, сповільнити чи взагалі відмінити. І в цьому дуже велика його може бути користь. Тож давайте подивимось, як наш адаптол, до якого ми звикли, чи темгіколурил, як же за новою назвою, може впливати на певні кардіологічні проблеми. Спочатку давайте підемо з експериментальних досліджень. Чому воно цікаво? Бо це вже Південна Корея, це вже дослідження такого світового рівня, опубліковане в поважному журналі. І тут йде мова про те, що в умовах експерименту введення цього препарату призводило до запобігання підвищення рівня кортикостерону, це у щурів, в принципі, аналог кортизолу, тобто можна розглядати таким чином, а, а також зменшенню секреції прозапальних цитокінів. Це дуже цікава стратегія, до речі, якщо ми хочемо її використати під час пандемії ковід дев'ятнадцять, і свого часу це було дуже доречно, я хочу сказати, у пацієнтів після ковід дев'ятнадцять чи під час ковід дев'ятнадцять, які мають тривожність і потребують певного медикаментозного втручання, оскільки є підтвердження того, що цей препарат може впливати і на цей момент прозапальних цитокінів, тобто трошки буде допомагати з цитокіновим штормом.
А те, що стосується впливу на показники власне серцево-судинної системи. Ви бачите зараз роботу, яка була присвячена оцінці артеріального тиску за даними амбулаторного моніторування артеріального тиску е, у пацієнтів, у військовослужбовців з артеріальною гіпертензією. І тут порівнювали стандартну терапію і стандартну терапію плюс темгіколурил, генерична форма його. Що побачили? Ну, були трошки вражені, оскільки ніхто не очікував від анксіолітика такої а, динаміки по а, нормалізації, скажімо так, а, змін артеріального тиску впродовж доби. Тобто, якщо на початку лікування переважна більшість пацієнтів були не диперами, до кінця лікування залишилось лише десять відсотків таких, більше ніж шість разів зменшення виявлення недиперів серед цих пацієнтів на лікуванні, яке просто долучило до себе анксіолітик темгіколурил. Диперів збільшилась значну кількість, але я також хочу звернути увагу на те, що найтпікери, тобто особи, в яких навіть підвищувався артеріальний тиск в нічний час, також зменшилось на тлі ось цього додавання анксіолітика більш ніж п'ять разів. Це доволі серйозна заявка, хочу сказати. Крім того, якщо оцінювати динаміку вегетативно, вегетативних показників, показників варіабельності серцевого ритму, і це вже плацебо-контрольоване дослідження, то ми можемо побачити, що призначення темгіколурилу пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями призводило до підвищення показників варіабельності серцевого ритму, що відповідає зменшенню впливу симпатичної нервової системи на цих пацієнтів. І це ще один важель боротися з симпатичним овердрайвом. Це дуже принципово, бо у нас, окрім бета-блокаторів, доволі небагато груп препаратів, які дозволяють це робити, не погіршуючи, не впливаючи, чи, зокрема, впливаючи на прогноз пацієнта в позитивному сенсі, тобто небагато таких препаратів. І в цьому сенсі темгіколурил дуже цікавий препарат, оскільки ще й знімає тривожність та ще й може впливати на варіабельність серцевого ритму. Врешті-решт, ще одне дослідження, і ви бачите, що воно надруковано в журналі, який має і Web of Science, і Scopus індексацію, яке було присвячено вивченню клінічних проявів вегетативної дисфункції у пацієнтів з первинно визначеною вегетативною дисфункцією та тривожними розладами. Цим пацієнтам на три місяці призначали препарат і дивились динаміку. І ось ви можете подивитись, що відбувалось. Більш ніж в три рази переважна більшість показників зменшилась до третього місяця. Це і кардіоваскулярні а, зміни, ви бачите, наскільки виражені, респіраторні, гастроінтестинальні. Найбільше змінювались диссомнічні та астенічні прояви, що, в принципі, логічно для цього препарату.
Тому ми можемо казати, що ці препарати, анксіолітики взагалі, темгіколурил поокремо, вони доволі непогано можуть нам допомагати працювати з кардіологічним пацієнтом, який є в стресі, який має симпатоадреналову, який має активацію симпатичної нервової системи і який потребує з такого комплексного підходу до лікування, оскільки такий вплив може впливати також на розвиток серцево-судинного континууму по даному конкретному пацієнту. Я хочу завершити свою доповідь, повернувшись до доповіді Олени Олександрівни в тому сенсі, що ми відійдемо зараз від кардіології і подивимось на декілька ілюстрацій. Я хочу вам показати пацієнтку, це наш особи, ну, такий особи, особистий клінічний випадок, який ми також публікуємо зараз. Це пацієнтка жінка, яка мала свербіж, і в неї виключали багато причин різних, вона проходила різне лікування, вона не дуже була така, як це сказати, прихильна до лікування антигістамінними засобами, бо там спробувала щось по одному-два рази, їй не допомогло, і вона не хотіла звертатись до дерматолога через певний скептицизм стосовно можливості щось змінити в її стані свербіжу. Він був визнаний як психогенний, і ця пацієнтка врешті-решт отримувала поряд з рекомендаціями, оскільки вона така трошки була негативно налаштована, і вона мала дуже серйозні ознаки вираженої тривожності, то сімейний лікар їй запропонував догляд за шкірою і порекомендував монотерапію анксіолітиком. І це був темгіколурил. В даному конкретному випадку це був адаптол, і це препарат, з яким ми зазвичай працюємо, оскільки він нам знайомий дуже добре, і ми дуже часто використовуємо там, де є тривожні стани. І ми побачили дуже швидку і позитивну динаміку. Ви зараз бачите на екрані, я не буду навіть дуже сильно на тому зупинятись. І ми можемо просто на ось такому прикладі, він не пов'язаний з кардіологією взагалі, але він пов'язаний з нашим майстер-класом в цілому, як варіант такої психосоматичної патології. Ми можемо побачити, наскільки наочно ми можемо впливати лікуванням стресу та тривоги на певні вже об'єктивні якісь ознаки. Тобто в цьому сенсі це доволі показовий випадок. Врешті-решт я хочу закінчити фразою дуже красивою, яка найкращим чином характеризує те, що ми робимо з пацієнтами, коли лікуємо стрес, коли використовуємо а, певні медикаментозні препарати. І дуже важливо, щоб під час ось таких ситуацій, як війна, пацієнт не тільки отримував певне заспокоєння, але й залишався активним. І саме тому тут денні анксіолітики, такі як адаптол, будуть найбільш корисні.
В чому ця фраза? Сенс не в тому, щоб стати безстрашним, це неможливо. Сенс в тому, щоб навчитися контролювати свій страх і стати вільним від нього. І якщо нам вдасться ось ця, ось ця трансформація, ми зможемо зменшити вплив і симпатичного овердрайву, і стресу на серцево-судинну систему, а відтак пацієнта трошки захистити від входу до серцево-судинного континууму. Я дякую вам за увагу, з радістю відповім на ваші запитання. Щаслива була сьогодні доповідати разом з Оленою Олександрівною.